Друзі, всім привіт! Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні в нас на огляді буде автомобіль, який ми доставили для нашого клієнта з Німеччини. Зустрічайте Peugeot e-2008, вже рестайлінгова модель.
It's rain inside, I know it's night on sight. No, don't just fight, live life. I wanna get back and drive. I wanna get back inside. This might just be your night. No, don't miss life, don't miss life, don't miss life, don't miss life, no. Miss life, don't miss life, no. Miss life, don't miss life, no. I just don't want it. I just don't. I just don't want it. I just don't want it, no.
Друзі, традиційно перед початком нагадую за наш Telegram-канал, посилання під цим відео. Всі автомобілі по наявності, які ми маємо або можемо привезти під замовлення саме там. А також, якщо ви є власником електромобіля, гібрида і бажаєте його продати, можемо розвістити оголошення про ваш автомобіль. Для вас це безкоштовно, тому всі, як то кажуть, в плюсах. Так, вертаємося до автомобіля. Розкажу, що за машина, скільки вона обійшлася, що з себе представляє. Значить, почнемо з того, що, ну, понятно, це Peugeot e-2008, це вже в нас рестайлінгова версія. Автомобіль 2023 року випуску, має пробіг без 10 кілометрів 12 тисяч. Придбали ми його у Німеччині на аукціоні для нашого клієнта. Він розглядав, в принципі, дорестайлінг, але, ну, оскільки з'явилася по хорошій ціні ця машинка, ну, відмовитися не змогли. Значить, одразу кажу, автомобіль обійшовся в Україні в 24 тисячі 800 доларів, навіть незважаючи на те, що крос-курс зараз євро до долара дуже відлетів, все одно це, мабуть, ну, одна з найдешевших машин, яку можна було придбати в такій комплектації, це в нас GT Line. Плюс, ну, мабуть, дешевше тільки биту, якщо брати. Тому я вважаю, що покупка дуже вдала, враховуючи, що автомобіль практично новий, не мальований абсолютно, всі в нас вікна рідні. За 11 тисяч, ну 12 давайте тисяч, його не вспіли всосати там в Європі крепко. Тобто автомобіль ще, ну, реально в стані практично нового. Значить, що в нас змінилося по даному рестайлінгу? Єдине, я хотів би зразу зробити ремарку, я не буду казати, що я там якийсь суперексперт по Peugeot, все знаю. Якщо ви знаєте якісь нюанси, про які я зараз буду говорити, і вони, допустимо, були в попередньому Peugeot, будь ласка, поправте, напишіть в коментарях, буду за це вам дуже вдячний.
Так, перше, оскільки в нас є на продажі дорестайлінгова GT-версія GT Line, я можу порівняти, бачу одразу різницю, що в нас помінялося і так далі. Перше, це змінилася силова установка. Тепер у нас батарейка збільшена 54 кВт замість 50 і трошки збільшилась потужність. Тепер 100, 156 кінських сил, було 136. Але так само доступна версія автомобіля із батарейкою меншою 50 кВт і 136 кінських сил. Не знаю, для чого вони це зробили, можливо, там різниця в ціні доволі суттєва. Ну, маємо те, що маємо. Значить, я знаю, що вони доопрацювали інвертора, тепер з ними проблем жодних немає, бо в дорестах були питання, періодично виникали. В даному автомобілі його немає. Плюс вони збільшили реально запас ходу і покращили енергоефективність даного автомобіля. Якщо у нас дорестайлінгова версія проїжджає, ну, до 300 км влітку, зимою це 200-220 потолок, то рестайлінгова версія вже реально може проїхати практично 400 км, і зимою це буде в районі 300 км. І це підтверджено на Citroen, ну, DS Crossback, третій, який ми знімали вже до цього. До речі, цей автомобіль придбав брат власника DS-ки, тому що йому теж сподобався рестайлінг, але йому тут трішечки треба була машина більша по своїм габаритам, і тому обрали саме Peugeot e-2008. Так, поїхали ближче до діла, щоб сильно теж не розтягувати. Що в нас змінилося? Що я бачу? Перше, у нас змінилися денні ходові огні. В GT-шки вони теж були, але трошки інакше виглядали. У нас змінилася оптика, вона тепер іншої форми. Не знаю, як вона світить вночі, але я думаю, що, враховуючи, що попередня машина світила чудово, тут буде так само. До речі, хотів ще зразу відмітити колір. На фотографіях виглядало так собі, як пожежна машина, але вживу ці поєднання чорного верху, ці чорні вставки, ну, назвемо це а-ля Black пакет, виглядає дуже прикольно, вживу, ну, мені подобається. Хоча я й не є прибічником червоних кольорів, в даному випадку мені дуже подобається. Далі, окрім системи безпеки, яка автоматично зупиняла автомобіль в разі перешкоди, тут ми маємо вже адаптивний круїз-контроль. В Доресті був звичайний, тут уже адаптивний. І додали вони ось тут передню камеру. Я продемонструю в салоні. По якості стало, ну, просто на три голови краще. І плюс тепер за рахунок того, що у нас є задня і передня камера, бокових у нас немає. Але що передня, що задня робить фотографії, і у нас є повноцінний огляд 360. Класна функція, молодці, зробили, скажімо так, допилили її до правильного рівня. Далі, що ми бачимо? У нас змінилися колісні диски, дизайн дуже прикольний, красивий. І одразу скажу, що автомобіль приїхав з двома ключами, двома комплектами гуми. Єдине, що зимова вона на таких на штамповках металевих, але там нова Pirelli гума, ну, без пробігу. Тому я вважаю, що хрен з ними штамповками, можна повісити собі колпаки, але зато нова резина. Зарядний кабель у нас тільки один швидкісний, від розетки не було.
Звичайно, у нас є безключовий доступ, в нас є датчики мертвих зон, в нас парктронік тепер працює 360, він бачить все, що збоку знаходиться, якісь перепони. Камеру тепер перенесли. Ось от тут вона тепер знаходиться, бо раніше вона ось тут була, стояла і показувала. Тепер, мені здається, вона буде більше бруднитися. Ну, практика покаже. Значить, змінилася задня оптика, ви можете бачити. Тепер я не можу сказати, що на Доресті вона виглядала погано, ну тепер ще більш сучасно, більш красиво. Тобто такі невеличкі якісь елементи, штришки понаводили, і автомобіль став виглядати ще краще. По кліренсу, по всім ось цим моментам, нюансам, все так само, нічого не змінилося. Трішечки, я ж кажу, поміняли зовні, трішечки в салоні, ну і в принципі на тому все. Ну і головне, попрацювали там з проблемами, які були там з інверторами і з силовою установкою, щоб тепер автомобіль більше міг проїжджати. Так, зараз продемонструю багажник. Тут у нас все так само. Ну, не супер він великий, для міського кросовера достатній. Спинки в нас складаються, поличка в нас є. І такий самий підпол, який можна зафіксувати. Тут у нас кабель зарядки і так далі. На цьому зупинятися сильно не будемо. Що маємо в салоні позаду? Змінилось трішечки оці вставки. Якщо раніше вони були тканеві, зараз тут в даному автомобілі вони в нас вже алькантара, ну а-ля алькантара, мікрофібра, назвемо це так. Ізофікс кріплення є. У нас є два Type-C виходи. Ось такі невеликі моменти тут трохи ногами. Скоріше всього, дитина їздила на задньому місці на креслі і трошки почергікала. Але, ну, в принципі, таких якихось суттєвих моментів тут немає. Рухаємося вперед. Що ми маємо попереду? Так. Що з основного додавалося тут? Значить, в нас ми маємо електропривід сидінь. В Доресті це теж було, але в тій машині, яку ми продаємо, немає, тому для мене це якби плюс. Тут у нас по кнопкам регулювання поясничної підтримки плюс масаж. Масаж, ну, скажімо так, він примітивний, хоча я не їздив на якихось машинах, в яких суперкласний масаж, тому не можу порівняти. Да, він трохи мне, ну, мабуть, в дальній дорозі буде приємно. Тому класно, що це є, записуємо в плюсик. Але одразу записуємо жирний мінус, який мені не подобається, і я вже це відчув на собі. Значить, що ми маємо? Коли автомобіль вимкнений, не працює запалення, навіть не те, що не працює запалення, поки ти його не запустиш, електропривід сидіння не працює. Тобто, от я сьогодні забирав її з мийки, я підійшов, я не можу відрегулювати сидіння, мені треба запустити. Для того, щоб запустити, треба на тормоз натиснути. Я не можу влізти. Ну, коротше, це просто якийсь дебілізм, ідіотизм. Як таке можна було не доробити, щоб воно не регулювалося? Ну, Коротше, це один з мінусів, який я для себе відмітив. Спеціально зробимо вставочку відео, бо зараз все вимкнено, запалення вимкнено і воно вже працює. Я не знаю, коротше, з чим це пов'язано, мабуть, з тим, що це все ж таки французи. Ну, коротше, зря наговорив. Далі, що у нас є по салону, що у нас змінилося тут? Перше, мабуть, і саме основне, у нас збільшився основний екран. Тепер він набагато більш якісніший по своїй картинці, по роздільній здатності екрана. В нас, зараз не запустилось, секунду. Змінилася менюшка. В принципі, виглядає, звичайно, вона набагато свіжіше і цікавіше, але вона все одно трошки така, бачите, ну, коротше, як Android-планшет. Є певні питання, але по дизайну змінилося, виглядає краще, оку симпатичніше. Все ж таки трохи теж заморочено, тому що десь якісь налаштування, ну, трошки легше стало, але все одно є питання. Значить, у нас додався тепер безпровідний CarPlay і Android Auto. Теж плюс. Плюс у нас є українська мова, у нас є локалізація українська, одразу машина бачить, де ми знаходимося, в Україні і так далі, і тому подібне. Є в нас підігрів сидінь, трішки змінилися ось тут елементи управління, тому що раніше можна було, тут ще деякі сенсорні кнопки були зверху, зараз їх прибрали і залишили, скажімо так, основні. Там керування автомобілем, кнопка Home і клімат. Підігрів, сказав, є, музика грає так само. Тут всі ці моменти по амбілайту, все так само, нічого не змінилося. Ті ж самі кольори в нас присутні. У нас є так само бездротова зарядка ось тут, два Type-C. Єдине, бачите, ось тут моменти одразу царапаються. Тобто цей весь пластик глянцевий, він, бляха-муха, ну, підвержений дуже сильно зносу. Не знаю, я би це не робив краще глянцевим, плюс всі ці відбитки видно, як на e-tron. Змінився у нас важіль КПП. Тепер, ну, я не знаю, джойстик, в принципі, мене влаштовував, я не можу сказати, що тут щось прям кардинально воно потребувало зміни. Ні. Ну, виглядає більш компактно, більш сучасно. По керму все те ж саме, нічого не змінилося. У нас немає підігріву керма, але я так думаю, що є комплектації, де підігрів є, бо я знаю, що вони є з люком, вони є на повністю шкіряному салоні. Ну, в дорестайлінгу, по крайній мірі, так було. І був підігрів керма. Тут немає. Далі. Що я для себе ще відмітив, змінилася трошечки ось ця панель приладова, цифровий наш дисплей, але я не можу знайти, раніше можна було ось сюди, перемикаючи між режимами, скажімо так, які ви будете бачити в себе на екрані, зараз там бортовий комп'ютер, можна було виводити навігацію. Зараз її немає, мені вона найбільше подобалась, красива картинка, зараз це прибрали, цього немає. По якимось там моментам посадки все ідентично, та сама база, той самий абсолютно автомобіль.
По сідушкам, ну, коротше, в відео, де я розповідаю про дорестайлінговий Peugeot, я все розповів. Тут все так само, просто деякі штрихи навели і на тому, як то кажуть, і все. Але це приємні штрихи. Зараз прокатаємося, ну і підіб'ємо підсумки, чи варте воно того, щоб доплачувати за нього таку суму. Так, ще забув трішечки посварити. Коротше, підлокітник у нас є, але нічим не обшито. Ну йоханий ти бабай, бляха, ну не можна 3 копійки потратити, щоб тут обшити якимсь фетром. Бляха, туди що не поклади, ключі, воно буде все тарабанити, царапати. Так само ось тут. Бардачок. Ну, йдіть твою мать, зекономили 5 євро, бляха, не змогли обшити. Тоже там буде все царапатися, ключі тарабанити, якась мілочовка літати. Ну, тут я не розумію такої економії, знаєте, то, ну, це нічого не вартує. Але наскільки це буде комфортніше і приємніше в автомобілі. Ладно, рухаємося далі, їдемо. Так, їдемо. Знаєте, я хотів зразу себе зловив на думці, що я відмітив ще, що змінилося в даному автомобілі. Перше, вони попрацювали зі звуками. Тепер, там, коли ви вмикаєте поворотник, він звук змінився раз. Коли ви не пристібнулися і починаєте їхати, він, ну, ви зразу чуєте, що ви не пристібнулися, це відбувається так дуже помірно, і ви розумієте, що треба пристібнутися. В доресті це просто кошмар якийсь. Я, мабуть, окремо зніму відео на YouTube, не на YouTube, а там TikTok, Instagram наш викладу. Ви послухаєте, що відбувається. Там така канонада звуків. Я коли відкрив двері і не затягнув гальмо стояночне, воно так почало пищати, що я думав, що в мене зараз інфаркт станеться. Я не знав, я думав, вже щось все відвалилося в машини, зламалося, а вона просто нагадує про те, що ти не затягнув ручника. Ну, коротше, з цим вони попрацювали, я так розумію, що були на це жалоби, тому це виправили. Так, повертаємося до основних наших моментів по ходовій. Значить, нічого не змінилося. Я спеціально нічого не читав на рахунок того, що міняли там по підвісці і так далі. Все ідентично. Я так розумію, що ззаді залишилася балка, вона так само трохи козлить, як і на попередньому автомобілі на дорестайлінгу, трохи її підкидає, не любить вона якихось там колійності, тому що її може переставляти. Але за рахунок того, що у нас 12 лише тисяч кілометрів пробігу, ми розуміємо, що ну, тут жодних посторонніх шумів, вона все одно приємніша порівняно з автомобілем, в якого 90 тисяч кілометрів. Коротше, нова машина є нова машина, і нічого всім не поробиш. На рахунок динаміки, потужності, по ТТХ не змінилося рівним рахунком нічого. Тобто у нас якби Відчувається динаміка, але вона не супер. Я так само знімав відео для TikTok і для Instagram, де я заміряв, попередня версія на зимовій гумі їде 9,1 до сотки. Тут так само ідентично по розгону нічого не змінилося, тобто ця прибавка вона не відчувається. В усьому іншому, по посадці, по оглядовості нічого не змінилося. Єдине, що коли в дощ їдеш, і от сьогодні, до речі, дощ, і доволі сильний, ось цих стійок закидає воду, і дуже погано видно в бокові дзеркала, що відбувається в нас збоку. Це, ну не знаю, аеродинамічний такий прорахунок, але в принципі дзеркала достатньо для оглядовості. Невеличкі, можливо, б хотілося б трохи більше, але в принципі видно. Так само заднє дзеркало, красиве, безрамкове, видно чудово. Датчики мертвих зон у нас присутні, вас буде автомобіль підтримувати. Утримання в смугах так само у нас є. Можливо, хотілося б проекційний дисплей, але от зараз подумав, на що він треба, коли в нас над кермом прямо стоїть екран і чудово все видно. Не треба відривати погляд, тобто в цьому плані все окей. По рекуперації, по гальмам все працює ідентично. Рекуперація доволі така м'яка. Хотілося б, мабуть, все ж таки, щоб були режими керування рекуперацією, збільшити її ефективність або зменшити, так само, як і на дорестайлінговій моделі. В всьому іншому, ну, класний автомобіль, тому що він практично новий. Знаєте, все ж таки, чим менший пробіг, тим, звичайно, краще. Менше якихось нюансів, затасканості, враження від автомобіля. Тому зараз ми поїдемо назад, запакуємо колеса в автомобіль, і автомобіль вже поїде до свого нового власника. На рахунок, чи варто, чи не варто, знаєте, в даному випадку, коли я там перед цим по Ягуару говорив, чи варто переплачувати за рестайлінг, чи не варто, у мене були сумніви. Даний автомобіль, ну я розумію, він не може коштувати. Він в салоні, якщо не помиляюся, коштує там від 30 з чимось тисяч, але це за комплектацію простіше, здається. Ну, тобто GT-шка в районі 35 тисяч баксів, нова в салоні. Ця машина теж стає на гарантію у офіційного дилера, тому всім проблем жодних не буде. І в даному випадку, ну тут уже, знаєте, не можу сказати. Кожному вирішувати своє. Якщо ви хочете свіжий, практично новий автомобіль, без нюансів, звичайно, краще доплатити і отримати вже автомобіль, який має більший запас ходу, в якому вже попрацювали над помилками.
Так, друзі, маленьке включення, тому що зараз на більшій швидкості проїхав і суто суб'єктивно мені ще все ж таки здається, що попрацювали з шумоізоляцією. Вона стала краще, тому що в доресті є питання, іноді враження, що ти їдеш з відкритим вікном, а тут стало тихіше. І колеса менше чутно, і автомобілі, які проїжджають поряд з вами, їх так само чутно менше. Тобто ось такий ще момент зараз помітив, тому вирішив його додати.
Тому, друзі, всім дякую за перегляди, за якусь активність, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!